Всім привіт! Слухайте, публікувала сторіс, що була на нетворкінгу, і, до речі, був цікавий виступ копірайтера, і вона сказала, що зараз рулить короткі рілси, це тобто короткі якісь історії, кейси спеціалістів, які в Інстаграмі пропонують свої послуги і так далі. І я <laughs> подумала, що, можливо, сьогодні буде вам цікаво послухати про останній кейс, який у мене був. А, тато звернувся з запитанням, два і сім рочків сину займається маніпуляціями. Тобто, ви розумієте, два і сім рочків дитина маленька, і інколи батькам не вистачає, ну, такого елементарного знання того, що відбувається з їхніми дітьми в тому чи іншому віці. А дійсно зараз у дітей набагато більше хочушок, ніж було в нашому дитинстві, аніж було в дитинстві їхніх батьків. І а, нам прям, як батькам, це досить такий великий виклик. Але дитина в два і сім років, вона від народження, навіть вона не знає, що таке маніпуляція, вона не а, розуміє значення цього слова, але вона досить добре розуміє, що вона хоче отримати, і вона досить добре розуміє, чого вона хоче. А, на відміну інколи навіть від дорослих, які не знають, чого вони хочуть. Тож в два і сім років дитина вчиться отримати те, що вона хоче. І якщо мама з татом займають позиції, мама дозволяє, тато забороняє, а то дитина вчиться отримати своє. І тоді а, в цій ситуації а, мама з татом займають таку конкурентну а, позицію, і дитина дивиться, хто сильніший, хто дозволить, як я можу це отримати. Взагалі завдання дітей вивернути нас на а, ну, зворотній бік, подивитися, що можна, чого не можна, як я можу отримати те, що я хочу, які правила існують в сім'ї, де ті кордони, на які я можу спиратися, що мені можна, чого мені не можна, а, як правильно, як неправильно. Це якраз той вік, коли формуються оці, знаєте, кордони, які будуть допомагати далі рухатися по життю, вони далі стають неусвідомленими людиною, а вони залягають далеко на підсвідомість, і потім людина, керуючись в прийнятті рішення, вона керується цими задатками, які заклали мама з татком саме в дитячому віці, і вона приймає рішення, виходячи з того, що батьки заклали. А це один аспект. Другий аспект в два і сім років – це вже приближення до кризи трьох років, а там а, є така криза у діток, коли в три роки повинно народитися я, я сам, я можу, я вмію, і дитина це право буде відстоювати у батьків. Якщо ви занадто сильно десь а, е, давите, якщо ви занадто такий, знаєте, контролюючий мама чи тато, то дитина буде а, е, Виявляти досить сильний супротив, якщо вона сильна по темпераменту. А є дітки, які досить сильно бунтують, є, які не бунтують взагалі. Там багато аспектів, які на це впливають, але точно це не маніпуляції. Це завдання віку, а народити оце я і спробувати, що я можу, що я вмію, і завдання батьків створити безпечне поле народження цього я, безпечне поле того, що дитина бере відповідальність на себе, а безпечне поле того, що я мама, я тато, і я тебе підтримую, і в тебе вийде, і все добре. Але не кожен мама з татком а, погоджується на це, тому що а, нам потрібно приділити досить багато часу, уваги, організацію простору для того, щоб у дітей це вийшло. А в нас, у батьків, не завжди вистачає ресурсу. А, тому а, подбати про свій ресурсний стан зараз – це вже просто необхідність для кожної людини. І а, користуюсь нагодою, хочу запросити всіх мам, а, жінок приєднатися до марафону, який я буду проводити першого квітня в онлайн форматі для того, щоб жінка відчула а, свою силу, щоб жінка повернулася до своєї природи, щоб жінка наповнилася красою, енергією, любов'ю весни і пронесла цю любов всім плодючим оцим роком, який попереду нас чекає. Саме зараз ми черпаємо енергію землі, енергію роду, енергію нашого коріння для того, щоб зародилось щось нове, для того, щоб передати цю силу далі, для того, щоб а, створити це поле любові дома, навколо вас. А нам дуже потрібно це, тому що ви знаєте, в яких умовах ми живемо, і а, ресурсні жінки а, здатні зробити набагато більше, набагато а, яскравіше. У них добре серце, вони наповнені, вони не роздратовані. А, тож подбайте про, про себе, а, наповніться, а, будьте у себе на першому місці. Спочатку дайте водички попити собі, і потім ви зможете напоїти всіх, хто знаходиться поруч з вами. Сподіваюсь, було корисно. Дайте зворотній зв'язок. Обіймаю. З вами була Оксана Пономаренко. Па-па!